Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус. Ми тут розмовляємо про косметологію. І сьогодні я вам хочу розказати власний досвід з приводу лікування варикозу. Здається, з варикозом до косметолога не ходять. А так і ні. Справа в тому, що, можна сказати, зараз майже кожен другий має варикоз тільки в різних стадіях, різної ступені. Якщо маєш важкість в ногах, в тебе вже початок варикозу. Якщо маєш важкість і набряк, в тебе вже перший ступінь варикозу. Якщо маєш важкість в ногах, набряк і судинну сіточку, це вже такий нормальний третій ступінь, і плюс іще виходять на поверхню, піднімаються на поверхню розширені вени, такі вже великі судини. І ці вени можуть утворювати або змійку, або цілі грона. Це вже серйозний варикоз. Оця вся клініка, оці всі прояви дуже дошкуляють з часом. Молоді не так помічають, але якщо придивитися, в них вже є перші ознаки. Чому? Тому що ми все більше сидимо на роботі. За комп'ютерами, де вгодно, в офісах ми сидимо, мало рухаємось. Харчування у нас також не збалансоване. Потім іще є така штука, як спадковість. Спадковість ми отримуємо від своїх батьків ті хвороби, тобто схильність до деяких хвороб. Якщо у батьків таке є, значить ви того не оминете. Треба бути уважним і слідкувати за своїм здоров'ям. А що може зробити косметолог в такій ситуації? Причому тут косметолог? Справа в тому, що з власного досвіду я бачу, які гарні результати отримую від процедур доглядових. Наприклад, процедура Drain-O. Вона взагалі і покликана справлятися з венозною сіткою, знімати набряк ніг і покращувати якраз стан людей, які страждають варикозом. Якщо пройти курс цієї процедури, штук 10, то можна забути про тяжкість в ногах. Це мій власний досвід, моя вже практика, мій результат, який я отримала в своїй роботі. А якщо з'єднати доглядову процедуру із лімфодренажною мезопроцедурою, отримуєш такий результат, який не отримуєш у лікаря. Що робить мезопроцедура? Мезопроцедура, по-перше, це мікроін'єкції, вони стимулюють лімфодренаж. Лімфодренаж впливає на усунення набряку. Усувається набряк, і плюс ще в коктейлі є речовини, які прямо підтримують якість стінки судин.
Роблять детокс, що виходить, що цими процедурами дуже швидко отримується результат. Знімається набряк, кудись дівається важкість в ногах, і з часом зникають оці судини товсті, які вилізли на поверхню шкіри. Вони ховаються, зірочки стають менш яскравими, менш помітними. Крім того, отримується результат струнких ніг, стрункої фігури, бо покликання косметолога і процедур по тілу – це покращення контурів тіла. А контури тіла – <laughs> це не тільки контури, це здоров'я. Гарно бути молодим, здоровим і при грошах. І дуже погано бути старим, хворим і без грошей.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди як мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Так ці процедури роблять вас молодими, молодшими, здоровішими. Що такого хочу повернутися до процедури Drain On. Це не просто кремчики, мазючечки, це дуже інтелектуальна продукція. Що в ньому такого? Це процедура, яка включає в собі скрабування, обгортання, нанесення сиворотки, нанесення маски, нанесення кремів, різних кремів. І що вони роблять? Які активні речовини? От є комплекс в цій процедурі лімфодренажний, і є венотонізуючий комплекс, є ліполітичний комплекс і є меристемні клітинки рослин, звичайно, бо це хістомер. Почнемо з кінця. Меристемні клітини роблять що? Вони покращують засвоєння кисню клітинами, жировими клітинами в даному випадку. Ліполітичний комплекс, в ньому є рожевий перець і морський планктон. Розщеплюється жир. Цілеспрямовано в жирових клітинах жир тікає, зменшується кількість жиру в жировій клітині. Венотонізуючий комплекс, що в ньому? Троксерутин і руксус. До речі, от хістомер така косметика, яка вона активна і вона проникає вглиб шкіри і дає результат неодмінно. Навіть з першої процедури можна побачити результат. І лімфодренажний комплекс, що там? Буркун лікарський, гірський імбир і есцин. Що воно робить? Буркун впливає на лімфатичні судини, покращує їх скоротливість та ритм скорочень, прискорює лімфообіг і сприяє вивільненню зайвої рідини з жирових відкладень. Всього-навсього.
Уже одного його достатньо. Але тут, бачите, цілий комплекс активних речовин. Також впливає і мезококтейлі. Якщо робити собі хорошо, так, то ми маємо правильно харчуватися, маємо рухатись достатньо, щоб не застоювалася рідина в нижній частині тіла. Маємо слідкувати за своєю якістю крові, бо якщо кров густа, а з віком вона згущується, а харчування теж впливає на якість крові, то при густій крові йде підвищення навантаження на судини. Це треба розуміти і не робити такого, не додавати собі клопоту, потім лікувати варикоз довго і нудно. А як взагалі лікується варикоз? Ви знаєте? Терапевтично таблеточками і в основному хірургічно видаляють судини. Невже зайві судини в нашому організмі з'являються? Просто вони доходять до такого стану, що не виконують свої функції і стають загрозою для здоров'я. І щоб ваші судини не були загрозою для вашого здоров'я, треба за ними слідкувати. А що може зробити косметолог? А косметолог може допомогти вашим судинам ставати кращими, ніби відмотати від поганого стану до більш молодого, до більш здорового. Але коли, звичайно, йде четверта, п'ята ступінь варикозу, тут уже не поможеш. Краще запобігати розвиненню варикозу. Профілактика. Вагітні жінки. Поки вагітні, то можна робити процедури лімфодренажні, це дуже хорошо буде. Після народження дитини дуже корисно робити процедури, які роблять детокс, роблять перезавантаження ваших судин і покращують ваш стан. Крім того, що ще для вагітних я би порадила, це носити компресійну білизну, щоб не давати шансу тим судинам вилізти назовні. Не давайте шансу, буде тільки краще. Підсумовуючи це коротке відео, я можу вам порадити, що більше рухатись, щоб запобігти варикозу. Рухайтесь більше, слідкуйте за якістю своєї крові, робіть собі лимонадик і пийте його зранку. Хоча б так. Приходьте до косметолога. Косметолог – це та людина, яка допоможе приємними процедурами запобігти серйозним хворобам, наприклад, таким як варикоз. До зустрічі! Пишіть питання, коментуйте, ширте моє відео, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!